А от чи знали ви, що в Хабаровському краю є алея пам'яті за м'ясом, на якій торгують м'ясом?
Нормально ничего не меняется. Аллея памяти, мясо. Аллея памяти, мясо. Общество, общество дегродов. Больше никак не назову. Администрация, вы кто?
Відправити мільйон поголів'я в Україну, щоб вбивати людей, до адміністрації питань нема. Торгувати м'ясом біля могил цього самого поголів'я – обурення. Знаєте, в романі Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий є таке поняття, як новомова, яка була створена тоталітарним режимом партії. І слова в ній втрачають своє первісне значення та мають цілком протилежний зміст. Наприклад, війна – це мир, а свобода – це рабство. Така мова в романі покликана унеможливити опозиційне мислення і критичне мислення щодо влади. Там є таке поняття, як думкозлочин. Так от, сьогодні у Рузьє думкозлочином є говорити про те, що економіка на Росії падає, а вона реально падає, і це добре. Але на новомові вона у них від'ємно зростає.
Отрасль, которая показывает по-настоящему отрицательный рост, отрицательную динамику, это автомобилестроение.
Перекладаю, машини лайно, їх ніхто не купує і не купуватиме. А тепер про цінності. Порнхаб провів аналіз за двадцять п'ятий рік, які категорії дивляться у різних країнах світу. По даним сайту, найчастіше рузьє дивляться трансгендерне порно. От такі вони скрепи і традиційні цінності. До слова, білоруси віддають перевагу анальним втіхам, можливо, їм звично, не знаю, а ми більше мілфам. <laughs> Можливо, тому що ми поважаємо вік. Вибачте. Е, так, і ще трошки про новомову. Хоча новомовою її називати надто компліментарно. Це швидше якийсь новорусь геяз. Е, слухав Захарову. Це настільки божевільно по-ідіотськи, що я, мабуть, вам теж її включу.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
Мені здається, що вона читає і така, типу, блін, який ж ідіотизм просто. Е, але ж ви скажете, це було вже. Так було. Років сімдесят назад і повторюється по колу.
Ничто еще не предвещает наступление зимы. Но пройдет совсем немного времени, начнутся холода, польют дожди, и нелегко тогда придется обитателям вот этих домов на Вашингтонской четырнадцатой улице. Как, впрочем, и множество других американцев, доходы которых настолько низки, что едва позволяют им сводить концы с концами.
Энергетический кризис особенно больно ударил по неимущим, престарелым, безработным и людям, живущим на скромные пособия.
Хоча раніше вони це робили якось більш професійно і е, з більшою відповідальністю, тому що те, як це зараз робить Захарова, ну у неї ж на обличчі написано, що вона сама не вірить в те, що читає. А в Куп'янську місцевий мешканець взяв і розвінчав всі шаблони російської пропаганди.
Солдаты меня кормили шоколадом, паштетами, колбасой кормили.
Кто? Украинские солдаты?
Западной Украины.
Да кого кормили, мужик, тебе показалось, ты че?
Кормили в Житомирской области. Скажите командирам, чтобы уходите. Поняли? И нахуй сюда приходить. В Россию смотрите, чтобы она цвела. И никакого бензина на Донецк на.
Ну і ще буквально кілька слів про рузьгі економіку. По даним Forbes, там вперше за п'ятнадцять років почало падати, падати це на нормальній мові, на новорузьгі це отрицательно расти, почало виробництво продуктів харчування. Інвестиції в нові проекти харчової промисловості скоротилися майже на сорок п'ять відсотків. Причинами зниження виробництва називають високу ставку центрального банку, гостру нестачу робочої сили, а також прискорення інфляції та стрибки валютних курсів. Яке горе. Як ви розумієте, все йде по плану, прямо як в ес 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 ер наприкінці вісімдесятих. Одночасно з цим внутрішній ринок Рузьї перенасичений, оскільки рузьї почали економити, а отже зменшувати покупки і переходити на більш дешеві товари, що знизило попит на існуючі обсяги продовольства. Єдиний продукт, на який на Росії ніколи не впаде попит, це водка. Є старий, але правдивий анекдот на цю тему. Папа, водка подорожчала. Це означає, що ти будеш менше пити? Ні, синку. Це означає, що ти тепер будеш менше їсти. І це у них дійсно так працює. І це відповідь на питання, чому вони такі дефективні. Ви бачили полонених? Так от, це ще красавчики. Версія прошивки наступного покоління буде ще значно гіршою.
Помогите на бухло.
Только в интернет не вылазь.
Чисто. Хорошо. Чистая правда.
Он меня спалит.
Ведіть здоровий спосіб життя, підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайку цьому відео. Мене звати Володимир Золкін, і останні два випуски ми з вами говорили про тиск Трампа на Україну. Раджу переглянути, якщо не дивилися. Просто зайдіть на канал, перевірте останнє відео і натисніть дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А хто ще не підписаний на цей канал, то welcome, як то кажуть. У нас тут приємно. Всі культурні люди на цьому каналі збираються, так що долучайтесь.
І я пропоную поговорити про справжню мотивацію Трампа, про те, чого він себе поводить так, як поводить, а також про його взаємодію з Путіним. Блумберг пише: Путін у захваті від нової стратегії національної безпеки США, оскільки його інтереси збігаються з інтересами Трампа щодо Європи. На думку колумніста Марка Чемпіона, стратегія закликає до розриву трансатлантичного альянсу, до якого Кремль прагнув, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Головна причина – інтереси США тепер збігаються з інтересами Москви щодо Європейського Союзу. Автори американської стратегії вважають, що Європейський Союз не повинен бути єдиним економічним гігантом з В В П понад тридцять трильйонів доларів, а атомізованою групою малих країн, якими можна маніпулювати, які можна використовувати для отримання економічної вигоди. Неймовірний план. Другий інтерес, який Трамп і одночасно Путін розділяють у Європі, це відсторонення ліберальних лідерів. Чемпіон зазначає, що у культурних війнах президенти є союзниками, а ліберальна Європа їх ворог, оскільки ліберальні лідери представляють загрозу для внутрішньої політичної риторики, від якої обидва залежать. Ну, залежать вони від неї для того, щоб залишатися при владі, як їм здається, вічно. Оглядач підкреслює, що підтримка цих вигадок вимагає маніпуляцій, а ультраправі міні-Трампи вже чекають свого часу, щоб захопити владу по всій Європі. І це вже відбувається. Ми знаємо про Орбанів і Фіцо, і ми бачили спробу в Румунії. І ми знаємо, що нова стратегія Трампа, вона передбачає вирішувати всі питання з диктаторами, з Китаєм, з Індією, з Росією, а інші маленькі країни, ну, вони мають залишитися такими, якими можна просто маніпулювати. Але це стратегічно те, що вони хочуть втілити. А чисто мотивація Трампа внутрішня. Чому він поводить себе так, як поводить? Мені здається, це прекрасно пояснив американський сенатор Кріс Мерфі.
Зараз у адміністрації Трампа обговорюється найсерйозніша корупція в американській зовнішній політиці за всю історію. Це подають як мирний план для завершення російської війни в Україні, але якщо подивитися на деталі, він не має нічого спільного з миром. Це бізнес-угода, щоб збагатити людей навколо Дональда Трампа. Це суцільна корупція від початку до кінця. Дозвольте розповісти вам цю історію. За даними Wall Street Journal, минулого місяця Володимир Путін відправив керівника свого суверенного фонду для переговорів про завершення війни в Україні зі Стівом Віткофом, який є одним із мільярдерів друзів Трампа, а також одним із його радників з національної безпеки.
Вони зустрілися в Майамі-Біч. Джаред Кушнер також був там. Путін не відправив свого міністра закордонних справ, і це важливо. Він відправив свого фахівця з бізнес-угод, людину, яка контролює мільярди доларів, отриманих від нафтових операцій Росії. Чому він так зробив? Тому що він знає, що спосіб змусити людей Трампа погодитися здати Україну, да, це запропонувати угоду, яка зробить мільярдерів друзів Трампа ще багатшими. Ось кілька прикладів. ExxonMobil зараз веде таємні переговори з Роснефтю, найбільшою державною енергетичною компанією Росії, щодо масштабного газового проекту на Далекому Сході Росії. Це можливо лише якщо війна закінчиться і санкції з компанії буде знято. Багаті донори Трампа також зараз намагаються долучитися до цієї справи. Один із донорів нещодавно заплатив сотні тисяч доларів лобісту, який дуже близький до внутрішнього кола Трампа, щоб спробувати купити газопровід «Північний потік два», це російський газопровід, і знову ж таки це можливо лише для цих інвесторів, щоб вони могли збагатитися, якщо війна закінчиться і США знімуть свої санкції. Ще один близький соратник Трампа веде переговори щодо придбання частки в російському арктичному газовому проекті. Отже, це те, що отримують мільярдери-друзі Трампа. А що отримує Україна? Нічого. Нічого. Ця угода зраджує Україну. Насправді, ця угода вимагатиме від України віддати Росії території, які Росія навіть зараз не контролює. Вона передбачає амністію для всіх воєнних злочинів, які скоїв Путін. Вона не створює жодних реальних гарантій безпеки для України в майбутньому. Ця мирна угода – катастрофа для України, але, відверто кажучи, вона показує, наскільки хитрий Володимир Путін. Він знає, як вплинути на Дональда Трампа і Стіва Віткофа. Підкупи їх, підкупи їхніх друзів, зроби послуги для їхнього мільярдерського кола, і якщо ти це зробиш, вони будуть готові зрадити безпеку України, безпеку Європи та національну безпеку США. Це жахлива угода для України, але чудова угода для Трампа і мільярдерських приятелів Віткофа.
Багато хто говорить, що Трампу потрібна премія миру. Тут питань нема, можна йому видати двадцять премій миру. Але, на мою думку, це і є головна мотивація Трампа, тобто збагачення і його фантазії про керування світом в домовленості з диктаторами. Це і є його реальна мотивація. Вона досить банальна. Якщо ви вірите в плівки Епштейна і що е, Путін керує Трампом через ці плівки, е, окей, ця конспірологічна теорія має місце бути, але є більш банальне і, е, я би сказав, більш приземлене пояснення. І це пояснення – це бажання збагачуватись. Навіщо їм стільки е, коштів, я, чесно кажучи, не знаю. Знову ж таки, у мене лише пояснення, що е, вони думають, що вони будуть жити вічно, тому що навіть ті гроші, які є зараз у Трампа, він навряд чи зможе витратити за те життя, яке йому е, залишилося на даний момент. Це найбільш корумпована влада в історії США. Це найбільш корумпована схема, це схема з продажу України. І тепер я скажу, як це виглядає, як це працює на мою думку. На мою думку, це працює наступним чином. Вони намагаються тиснути на українську владу різними способами. Один зі способів – це тиск через НАБУ, контрольоване американцями НАБУ, де е, перебуває працівник Еф Бе Ер. Тиснути через антикорупційні розслідування. І так, я розумію, що якби в Україні не було корупції, то цієї проблеми не було б. Я це розумію, так само, як я розумію, що мокре-мокре, біле-біле, а сіре, не побоюсь цього слова, сіре. Це все зрозуміло мені. Я просто пояснюю природу, як це працює на, на даний момент. Найбільш корумпована американська влада намагається тиснути на українську владу для того, щоб ми прийняли російський так званий мирний план. Я не виправдовую корупцію, я просто пояснюю, як це зараз виглядає для тих людей, які думають, що вони, якщо вони виходять з картонками за НАБУ, то вони виходять за дійсно незалежний орган. Ні, цей орган, на мою думку, знову ж таки, не незалежний. Цей орган належить Сполученим Штатам, а в Сполучених Штатах на даний момент найбільш корумпована і найбільш безглузда влада за всю історію.
I think he has to be realistic, and I do wonder about, you know, how long is it gonna be till they have an election?
Зеленському потрібно бути реалістом, говорить Трамп. І я здивований, як давно в Україні не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти угоду.
Democracy. It's a long time. They haven't had an election in a long time.
Угу. Ну, дитині зрозуміло, що щоб провести вибори, потрібно скасувати воєнний стан, мати повний доступ виборців до дільниць, дати можливість голосувати військовим, забезпечити безпеку по всій території, вирішити питання голосування для мільйонів біженців. Це найбільш очевидні пункти. Але головне, про що тут говорить Трамп, це про те, що вісімдесят два відсотки українців підтримують угоду. Звідки він бере ці цифри? Знаєте, я знову ж таки зроблю припущення, хай це буде конспірологічне припущення, але мені здається, він бере ці відсотки звід з тих самих джерел, які йому повідомили нещодавно, що якщо зняти Єрмака, то Україна обов'язково піде на цю угоду. Вони думали, що коли вони його знімуть, Все, все піде як по маслу. Не пішло. Україна залишається на своїх позиціях. Але при цьому в Україні є ті самі люди, які також підтримують підписання будь-якого фактично плану. Тобто ті самі, які говорять про мир любой ценой.
Важкий компроміс – це підписання угоди, через яку ми відмовляємось
Так, да. Через яку ми, ну, а швидше за все прийдеться здати Донбас.
від Донбасу.
Да.
Ну, ну ви розумієте, Слов'янськ, Краматорськ, найбільш укріплені міста, хай заходять, хай одразу дадуть і воду в Донецьк, щоб там не було хвилювань, щоб все заспокоїлось, хай вони перегрупуються і потім знову підуть в наступ. Якщо не вірити в такий сценарій, то потрібно вірити, що Путіну дійсно потрібна була Донецька область. І це те, про що я іноді питаю полонених і спитав би в них. А навіщо ж тоді Путін пішов на Київ в такому випадку?
Про що говорить Друзенко, воєнний стан, які вибори, і ви тоді наводили аргументи.
Ну, для цього і треба, для цього і треба ставити війну на паузу.
Так, ну і тут
Ну і звісно, що вибори, а як же ж без них? Зараз потрібно, звісно, говорити про вибори. Тільки уточніть, будь ласка, а що, якщо виборів не буде, що тоді?
Другий варіант, якщо виборів не буде, як я бачу ситуацію, то ми, як я написав в одному з дописів, на жаль, дізнаємось не тільки, що таке велика війна, а що таке революція. Бо
Бо Друзенко розфарбував вже все чорними тонами, і цими самими тонами він намагається пояснити, що це наша єдина стратегія. Здати Донбас, потім вибори, а якщо виборів не буде, то тоді революція. Те, що з цим Друзенко щось не так, я зрозумів ще на початку повномасштабного вторгнення, коли він сказав, послухайте, що він сказав.
Я своим врачам дал указание, всегда я был большим гуманистом и говорил, что как только человек пораненный, он уже не враг, а пациент. Но теперь очень жесткое указание всем мужчинам кастрировать, потому что это тараканы, а не люди.
А що з нашими в російському полоні, Друзенко? Вони теж не люди. Їх не потрібно міняти, їх не потрібно забирати. Я навіть не уявляю собі масштаб шкоди, яку приніс цей діяч от такою своєю заявою. Цю його заяву в якості політінформації крутили всім російським військовим для того, щоб вони не здавалися в полон. Я навіть не можу уявити, яка кількість росіян до останнього воювала, та подихала, але й вбивала наших військових через оцю заяву, щоб тільки не здатися в полон.
Російському ведучому Кисельову, добре відомому в Росії, російською мовою на початку повномасштабного вторгнення, він заявив, що росіян потрібно каструвати. І це стало основним і фундаментальним поясненням для російських військових з боку російської пропаганди, чому не потрібно здаватися в полон. І я знаю, що українців в російському полоні так чи інакше катують. Але, знову ж таки, я просто не уявляю, яку кількість українців було закатовано в російському полоні через от таку конкретну заяву, коли хтось з цих катів почув це і просто пішов знущатися над нашими. І зараз цей самий діяч розповідає, що потрібно здати Донбас, провести вибори, а якщо не вибори, то революція. Висновки я залишаю на ваш розсуд, тому що є люди, для яких це нормально, є люди, які з цим погоджуються, а є люди, такі як я, які сприймаються навіть не як маячню, а як максимально шкідливий, максимально проросійський інформаційний вкид, який так зараз підходить і Трампу, і Путіну, і нашим зрадофілам. Тому висновки робіть самостійно. Якщо вам сподобалось це відео, можете його поширити і знову ж таки поставити вашу вподобайку. Не забувайте підписуватись на цей канал. Побачимось!